Давай, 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 давай. У сучасних іграх кожна мілісекунда може змінити результат. Але чи насправді гаджети можуть дати вам перевагу, чи це просто гарний маркетинг? Привіт усім! Ви на каналі Епіцентр і з вами, як завжди, Михайло. І сьогодні в моїх руках клавіатура a4tech Bloody AT98 і миша a4tech Bloody W63 Max із лімітованої серії Bloody x Savage Impact. Вони обіцяють змінити ваш геймінг, але чи дійсно це так? Давайте разом це з'ясуємо. А ви поки що підписуйтесь, якщо ви ще це не зробили, щоб дізнаватись про новинки одним із перших. Готово? Ну тоді починаємо. Клавіатура a4tech Bloody AT98 пропонує ряд цікавих можливостей для користувачів, які шукають поєднання сучасного дизайну, технологій і функціональності. Ця клавіатура оснащена оптичними перемикачами альфа, які дозволяють налаштовувати точку спрацювання від 0,8 мм до 3 мм. Це надає можливість обирати дуже швидке реагування для активних ігор або налаштовувати більш комфортне натискання для друку. У цій моделі лише 98 клавіш, і це ідеально для тих, хто цінує простір на своєму робочому столі. Водночасно вона зберігає весь функціонал, потрібний для роботи чи ігор. RGB-підсвітка з сімома режимами не лише додає візуальної привабливості, але й допомагає працювати навіть у темряві. Потрібні клавіші завжди будуть на видноті. Зручно, стильно та практично. Варто також додати, що клавіатура оснащена PBT кейкапами, які вирізняються високою зносостійкістю та стійкістю до вицвітання. Матеріал забезпечує чіткість гравіювання навіть після тривалого використання. Крім того, вони забезпечують тихий набір тексту, що може бути актуальним для тих, хто працює чи грає вночі. На ній дуже комфортно грати. Я не знаю, я на багатьох клавіатурах грав, але напевно тут через цей хід клавіш, чи я навіть не знаю через що, але вона зручна. Отже, a4tech Bloody AT98 – це вибір для тих, хто хоче не лише користуватись клавіатурою, а й отримувати від неї естетичне задоволення. А от миша Bloody W63 Max привертає увагу своїм стильним дизайном і функціональністю. Налаштована RGB-підсвітка не лише додає естетики, а й забезпечує зручність у темряві, допомагаючи швидко знайти потрібні клавіатурки, клавішки.
Ергономічна форма миші та оптимальні розміри роблять її комфортною для тривалого використання від багатогодинних ігрових сесій до роботи з графікою чи документами. В основі миші оптичний сенсор із роздільною здатністю до 20 тисяч CPI, що забезпечує високу плавність і точність рухів. Це особливо важливо у динамічних шутерах, стратегіях або творчих програмах, де контроль і швидкість аж занадто важливі. Крім того, чутливість сенсора можна налаштовувати індивідуально під себе. Додаткову зручність забезпечують 7 програмованих кнопок. Вони відкривають можливості для налаштування під різні завдання, від швидкого використання команд в іграх до автоматизації рутинної роботи. А дротове підключення через USB гарантує стабільність і відсутність затримок. У поєднанні з клавіатурою a4tech Bloody AT63, миша a4tech Bloody W63 Max утворює справжній дует сучасного геймера чи професіонала. Ці пристрої гармонійно доповнюють одне одного, поєднуючи стильний вигляд, новітні технології та надійність. Разом вони стануть вашими незамінними помічниками у досягненні нових вершин продуктивності та комфорту. Пишіть у коментарях, що думаєте про ці пристрої та які аксесуари для ігор чи роботи ви використовуєте. Не забувайте ставити вподобайку під цим відео, адже ми стараємося для вас. Також підпишіться на канал, зробіть ви вже цю червону кнопку, сірою, вона ж гарніше виглядає так. Ну що ж, побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!